Цей Battle Pass. Я тоді якраз і не грав, перерву зробив. Це ми будемо вдвох грати з цим челом. У нього Спрінфілд. Гарний. Гарний Спрінфілд. Ні, не будемо вдвох. Ще оце. Повільний інтернет. Ethernet. Така ось пляшка. Ну, вообще, Хантик тобі понравився, Валера, да? Якраз тобі начебто такі шутери подобались. Хоча хз по поводу таких прям хардкорних. Та тобі любі ігри подобались, правда. Я теж такий ігроман. Це в тебе, це правда, величезна перерва на ігри. Ну, типа, немає часу так точно. І немає можливості. Ну нічого, все воно пройде. Все воно пройде. Хто це підписався? Соїс Квант. Дякую за підписку. Як тобі моя анімація? Ой, анімація, моя гіфочка на підписочку. Я, блядь, тільки надіюсь уже, щоб воно реально вже, ну, типа, поскоріше прийшло, типа. Ну як прийшло? Не то, що пройшло, блядь. Та нема за що. А, це ти з другого аккаунта. Ха. Дякую, дякую. Піднімаємо цей актив. 25 свояків. <laughs> 25 свояків отримують цей нагороду, блін, на 100 гривень на Steam, да? Це такий план. <laughs> Потім будуть говорити, як ото в цьому, блін. В ком'юніті Hunt Showdown вам на стрімі говорили, да ж? А що це? Та, все куплено, бля, я ніхуя не виграв, блядь. Я там оце не договорив, типа, ясен хуй, що не то, що воно пройде, блін. Ну, ясен хуй, повинно перемогою все закінчитися. От і все. Типа, я про те. Другого варіанту не буде. Такого. Такс, такс, такс. Якщо впадуть мені, то передай іншому. Так Валера ось теж так само каже. Так, а хто буде тоді? Якщо впаде мені. Хоча в мене немає іншого ака. Сто. Мені не впаде? Кому ще може впасти? Руслані може впасти. Антону може впасти.
Передадуть іншому теж. Тоді чели, які. Тут ось буквально, типа, 10 новеньких, яких зайдуть, в них просто величезний шанс тоді отримати. Надо їм сразу говорити про це. Казати: чуваки, ви там не сильно це переживайте, є шанс просто Unreal отримати перемогу. Диви, як стильно це виглядає. Хантік. Люди стараються, робили цей движок, роблять ігру. Таку цікаву, ні на що не похожу. А вороги, блядь. Ой, вороги, блядь. А хейтери хейтять. Що це таке? Априкот? Та ні, чувак, мені не надо. У мене є. У мене є хороша штука. Априкот, звісно, дуже класний. Ой, стоп. Оп. <laughs> Тут ще паркуру таке є. Тут ще паркуру не хватає, реально. Пишем цьому. Пишем Крайтеку, давай паркур нам в гру. Українську локалізацію і паркур. Максимум динаміки. Тут ще, знаєш, типа, не додають там якихось крінжових скінів, блядь, щоб воно, типа, із цього. Щоб ігра вигляд потеряла, типа, не додають такого. Добавляється аутентичне, щоб воно атмосферно все було. З атмосфери. Ну, ось єдине, що <clears throat> чувіха в панталонах, блядь, і в пальті. Ну воно теж дух часу, типа, їхнього. Це теж рідкий скін. Ну, не такий він і сильно рідкий. Не такий сильно рідкий, рідкісний. Але це випадає з Twitch дропів на рандомі. Там декілька разів можна було її отримати, і це мені попалося на цей раз. Це чувіха. Болушка. А, press of release Ханта? А що це воно? Hunt Horrors of the Gilded Age. Жесть, це, блін, замудрили. Це щоб вообще цей. Це щоб вообще було піздато, і щоб всі злякалися такої гри серйозної. Значить це, блін. Приключення якесь, блін, пригода. Twitch Drop це, коротше, коли ти дивишся стрім на Твічі. Тут же ж платформа зроблена для того, щоб ну, максимально комфортно було глядачу дивитися стрім і стрімеру стріми, типа. Не просто так, типа, а ще й з нагородами якимись, ради цікавості. Набагато цікавіше дивитися, коли тобі нагороди дають. І, коротше, якщо там в грі якийсь івент, або ще якась хуйня, розраби дають цей.
Дають стрімерам таку тему, плюшку, типа. Коли дивляться глядачі стрім твій, типа, то вони отримують якусь нагороду. І вони там сидять 4 часа, їм за те, що ти 4 часа пострімиш, дадуть приколів. Так, потім змінили назву на Hunt Showdown. Ну, Showdown, блядь, звучить ж набагато лучше. От тобі вся ця тема маркетингова. Бо real, блін, не відповідає начебто цьому. Духу гри, поняв, типа. Хорори там якісь, ще якісь залупи, блядь. <clears throat> Не така вона і хорор. Не, обісратися тут можна. В принципі, обісер тут можна зробити. Іноді вилазить якась чукча, блядь, ти прям на голову збоку. Або, блядь, ото як у мене був там теж із хайлайтів. Я відкриваю двері, там уже чел з арбалетом. Клас, блядь. Ай-яй-яй-яй-яй, тусовка, блядь. Ну що, блін? Треба прив'язати ак твіча з площадкою, типу Steam, щоб отримати нагороду. Да, там усі в плюсі, блін. І знаєш, типа, ігра актив піднімає, тебе стрімлять гра. Стрімери, блядь, появляється актив, бо глядачі з'являються, які хочуть на халяву отримати скінчика. А що там тим розрабам скінчика взяли, типа? Та типа це. Та роздали безплатно багато кому. Та, в общем, актива дофіга. І Steam в плюсі. А Twitch в самому більшому плюсі, типа. Ну, я не знаю, як там Steam в плюсі. <laughs> Steam всегда в плюсі, блядь. Самый плюсовий, сука, сама плюсова платформа в світі, блядь. Де три шприца, сука, блядь, слабеньких. І бутилочка така ось алкоголя. Так, чел, сідай мені на шию. Стріляй. О, воно стріляє. Ну, я не побачу аж отсюда. Бачиш, що робить, бачиш, що робить? Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Пизда, куди ти побіг? Ха-ха-ха!
Ні, я міг йому допомогти. Чел, там хуй да ніхуя надо було попасти, блядь. Ти можеш завжди подивитися, які роздачі зараз. Якщо з телефону, то жмякаєш на свою іконку. І там в списку буде дропси та нагороди, щось таке. Не, Twitch це піздець, яка класна штука. Аби люди більше викупали Твіча. Я це думаю. Просто охуєнно. Тут якість найбільша стрімінга. Стрім, блядь, хоч всрись. Бітрейта багато не надо, блядь, щоб воно виглядало гарно. Вообще, охуєнна тема. На Ютубі, сука, 30 тисяч бітрейта, блядь. А так хуйово виглядає. Де воно валить, блядь? Вони між собою там гасять, що? Я його не підлатав, але мені немає хуя. Немає понту. Ой. Не, сьогодні теж катки хороші, в принципі, більш-менш. Але відюха має бути зелених. Щоб на твічі заєбісь їбашило, да? Їбать? Думав, предугадаю. Бо в червоних немає куди ядер. А. Ну, вообще для стрімінга ти маєш на увазі, в общем. Пило, давай, давай, вилазь. Промазав, блядь. Ну, блядь, я вже такий байтер, блядь. Ти що, зомбі, бля, а вообще? Че обнаглів? Що тут робиться, блін, за перестрілка? Чокнута. Мене це носяра, блядь, на стрімі, щоб зачесалась, блядь. Ну це стабільно, пиздец, це стабільно, нахуй. Без цього, сука, нікуди, реально. Носяра, блядь, обов'язково, блядь, начне.
Чуваки, ну я не хочу помирати, блядь, ну я хочу вже теж постріляти з вами. Блядь, а я що, я ж юзнув шприца, у мене новий шприц. Одні шприци, сука, попадаються, блядь. Юзнув, блядь, і похую. Новий з'явився. Так, опа. Все, Лебігу додивилася, прийшла цьомать, блін. Не, щоб оце хантера настоящого. Дивіться. Всі стрімери повинні дивитися крінжатину, так Лебіга сказав. Да. Так Лебіга ввів. Якщо ти українськомовний стрімер і не дивишся крінжатину, то, блядь, все, ГГ. ГГ. Хантери зараз не в моді. Та Валера, в принципі, <laughs> хантери не були в моді. Начебто. Ні, бувають, коли оце ж дропси починаються. І хантери більш-менш в моді. Модні. Слухаємо. А, це не ти, да. Ну, <laughs> я вже, блін, цей. А я в один чат дивлюсь, поняв, ти фіолетовий, в другий чат, в мене ще один чат тут виліз. Хуйсос! Мазило. Мені нравиться, коли він дивиться на мене, блядь. Тоді я можу по ньому попасти. Так верещу, блядь, як долбойоб. Ну це коли прям повний долбоєбізм бачу від себе. Це коли повний фейспалм. А це що таке, блядь, сидить? What the fuck? Сидить, сука, блядь, куриця, ти що? А, його друг, блядь, дуже злий на мене, нахуй. Оказується. Єсть там і єсть там. Це що за писк був? Такий короткий і високий? Не знаю, Валера, я не знаю, я не чув. Я не знаю, що це таке було. Ще не знаю. Не чув я такого. То, походу, цей, поняв. Десь там на вулиці, коротше. Ну чел, блядь. Ну що тобі важко вийти головою своєю? Та ні, ні, Валера, я не знаю, коротше, десь там на вулиці був звук якийсь.
<laughs> Вилазь головешкою. Та не важко. Та не важко. Вилізти. Бач, де геній розраб придумав кришу таку. Неспроста це так. Не, я по ньому так просто не попаду. Це чел мастер. Майстер. Ну мене прикольнув, сука, а той сидячий, блядь, чел, це жесть. Хулі він там сидів. Ну він завис, блядь, понятне дело. Но я б його лучше спалив би заживо. Та ну нахуй, забігли ніндзі, блядь. У мене вже патронів, блядь, немає. Ніндзі. Блядь, тут дерево тріщить, скоро впаду. Туди хтось пішов чи що? Та пізда. На все, немає прика. Трьохстволка моя вже все. Та блядь, ну я ні разу, блядь, з неї не попав, блядь. Ось що тобі, блядь, сам собі, сука, наказання зробив, блядь. Це якийсь, блядь, бред. Я, блядь, зламав лампу, блядь, і поліз нахуй, горящий. Та пиздец. Патронів, блядь, немає. Пішли, короче. Пішли. Да, можна було просто зістрибнути. А я оце тусовку тут зробив. О, це клон. Це хороша штука. Це я буду як з автомата зараз наярювати. Чел, ми прекрасно знаємо, де вони, блядь. Це угар, блядь. Пиздец! Ты что, сука, рожа, блядь, така нахуй кончена, блядь. Ну все, пизда, наігрався, блядь. Я не міг представити собі, що він такий міткий. Я, блядь, по ньому стільки раз стріляв, ні разу не міг попасти. Ой. Давай, чел, попади. Ну він такий же везучий, це просто піздець. Єбать, що це робиться? Машина, блядь, для вбивств. Пизда, він мене йобнув нахуй. Ну це габела, блін, да, ріл, це пиздець. Я міг його тисячу, блядь, тисячу і одну піздюліну йому устроїть, блядь, на тій криші. Блядь, ну що це таке, сука, блядь? Команда нахуй в офлайні, блядь, не вміємо стріляти, сука, ніяк. Кондиціонер Гордон, блядь. Я не знаю, короче, що з цього вийде. Довіряємо їхнім силам.
Їхнім силачам довіряємо. Не знаю, короче. Ставки дуже такі низькі. 2 на 2, ну оцей. Ну, в них один чел дуже везучий, він пригає. Блять, сука. Я вийшов, єдиний раз показався, блять, він мені сразу шот зробив. Зато він, блядь, стільки раз показався, блядь. Таке щось нереальне витворяє. Не, за цим не дуже цікаво дивитися, а за тим цікавіше челіком. Та піздець, ну відновіть мене, я йому дам, сука, пізди. У мене циклон, блядь. Він спригнув, блядь. Та що за глухомани, блядь? Один спригнув, а другий, блядь, на криші. Оно він мене. Та ти що, стріляє по голові? А! Блядь, це повний піздець. Їбанати, блядь. Це пизда. Це ріл габела, все. Я хуєю, він його просто оставив, блядь. Я в ахуї, блядь, що це робиться вообще, нахуй? Не бачу, піздець, сліпошарий. Єбать, що з ним робиться просто? Чел просто там вже все, пора спать, блядь. Награвся, чувак, блядь, все. Давай стріляй! Блядь, дайте мені нахуй таку можливість, сука. І біжи, нападай! Чи я не можу їм, сука, прям в голову говорити прям зараз? Новачки бо мало грали. Це походу. А що там? Ні, прошла катка в мене була піздата, так що мене не могли понизити. Мало грали, в принципі. Єбать, а зато кинуло з тими чуваками, а ну я зараз гляну. Та нормальні вроді, більш-менш. Ось оцей, да? Сліпенький. В нього комп лагає. Мабуть, із-за цього, поняв? Ну це такі фейспалми, блядь. Це надо топ fail in hunt, типа відіки знімати на американський YouTube. Блядь, опять вони мене палять, блядь. І що ви будете робити, а? Кондиціонер Гордон, блядь. Це сьогодні третя катка буде, походу, поняв, на цей. З такими челами, блядь. Походу, третя.
Які не будуть мене піднімати. Блядь, дали хед, сука. І тусовку влаштували, блядь. Нахуй дома, нахуй, нікуди не підуть. Дав хед? Та, нічого. Хай піднімає. Та ти що робиш, блядь, чел? Ти вообще прикольний, нахуй. Ні, ну вони ж охуєнно стріляють, ну не надо з ними так оце. Єбать, вони, короче, так вафляють, це жесть. Єдине, а то я, блядь, появився на секунду, блядь, мене сразу збрив цей хер. На секунду, блядь. Да-да-да, чел. Не встиг. Він поняв, що він лізе по драбині, но не встиг. Ба! Хай вони вже їх запушать, а вони такі, типу, на рандомі візьмуть, блядь, клас і вб'ють. Це мемна катка. О, він його вбив! Та йди нахуй піднімай, блядь, дай я розберусь з усім сам. Ні, не надо з ним стрілятися, воно ненормальне, блядь. Ні, не надо мене піднімати. Ну йди поможи йому, чувак. Держи, щоб він не підняв свого, сука, барана. Куда ж він побіг? Це ненормально, блядь, коментить надо ці Hunt Showdown турніри, звем його. Та він уже підняв його, ну не може бути, блядь, просто. Та що це робиться, блядь? Біжи, блін, речі, перебирай ножками, чел. Та класна пушка, блядь. Для перестрілок. Бля, вони ще так розділяються. Один там, блядь, другий тут, нахуй. Да-да-да, бам-бам-бам, нападає. А той все знає, все бачить, блядь. Оце рубрика, блін, про проти цих, блядь. Проти нубіки. Нубіки в ханті проти про. Да, хороший ход. Точно за дверми чел стояв, хекав. Їбануться. Це пиздец. Скільки ж воно буде, блядь, тусовка ця робиться. А, він же мене не підніме, я згорів же ж нахуй. Ну тоді гегела. Шанси є. Та в принципі є, знаєш які. Вони ці зараз заїбуться, блядь, оце грать нахуй. Та побіжать цей. Та побіжать на вихід. І все. О, ні, вони могли вже вийти давним-давно, блядь, ні. Надо було їм оце. Ди, лякає його, просто лякає, залякує. Цей щось юзає тут. Непонятно.
А, він відновив хпшку собі. Да, розумний хід. Ці ж марширують там на криші, чуєш? Це жесть. Ой-ой-ой, це супер-мега топ катка, блядь. А, да, міг easy мені піднять, да. ХПшку. Та, блядь, коли той сидів, сука, дрочив в мене над тілом, блядь, там собирав. Та ну нахуй, блядь. О, він здох, він здох, він здох! Блядь, і цей здох, блядь. А чого він здох, блядь? Пиздец, та це все вже нахуй, це ГГ. Удвох бігають. Та все. Пизда. Чокнута катка. Та це ж якийсь же ж просто пиздец, блядь. Я ради рофла, блядь, так би ніколи нахуй не зробив. Ну пиздец. Ради це цирка на твічі, блядь, ніхуя не зробив би так. Да, блядь. Генії нахуй зібрались, блядь. Що це ночі за контингент, анті? Він став в вогні, блін. Він його налякав просто цим фанінгом. У нього ще й некер був весь час. Да, це піздець, весь час, сука. Ну це його друг teammate видно, блядь. Ніяк иначе. Це просто жесть. Да, це точно Хантер, чел. А, все, вони тікають, вони на вихід пішли. Та все, чувак, блядь, ГГ нахуй. Підняли, да? Вони що, не бачать, де вони, блядь? А з цим що не так? По ньому згасять? Ну то вони виходять же ж. Єбать, що ж з ним робиться? Що ж з ним робиться?